Придбав вашу техніку І С М десять. Довольний. Дуже довольний, можу так сказати. Працює хорошо по сьогоднішній день. Отказу не було ні в чому. Ні в чому. Вже два роки відпрацювала, це третій сезон. Ну, буду, буду іншим рекомендувати. Хто там, як. Ну,
Щось нове.
може, як буде щось інше, ну, в принципі, цього достатньо.
На яких, на яких культурах працюєте?
Е, пшениця, ячмінь, соняшник, кукурудза, горох. Довольно таки, все, все. Наприклад, е, е, очисні машини, вони було у мене таке, що е, на пшениці в позапрошлому році вівсюг в одному місці появився. І змолотили з вівсюгом, е, О В С не змогла відібрати, тому що воно ж решето. А тут по удільному весу воно відбирає і одібрало, почистило дуже хорошо, довольний.
Спасибо.
Придбали е, машину СОК тридцять, е, як вона, да?
Сок, сок.
Да, СОК тридцять е, два роки назад. Ну, в принципі, роботу ми її встановили на Заві, і роботою машини задоволені. Е, Електроенергії бере небагато, е, особливо якщо сою, кукурудзу, е, без питань е, віє. Навіть, можна сказати, на мощність виходить на ту, що вказано в технологічній карті в цій. І, ну, правда, на сімена горох віяли, то двічі прийшлось перевівати, на посів готовили. Гречку теж проблематично, щось десь треба, мабуть, щось доробляти. Бо навіть тричі приходилося перевівати гречку. А так,
Це якщо, якщо велика забрудненість, так?
ну, да, да, якщо велика забрудненість, то прийшлося, то нам двічі-тричі перевівати. Ну, з гречкою взагалі проблемно, я вам скажу. Ну, з гречкою проблемно і на ес ем-ці її зробити. А так, в принципі, довольний я машиною, продуктивність хороша, електроенергії небагато, особливо кукуруза, соя. Проти того, що на завід брало сорок кіловат електроенергії, то зараз три кіловати електроенергії бере, і продуктивність та сама, що, що й там. Так що все добре.
Хороша машина, хто візьме, не пожаліє.
Это Сватовський район, да?
Так, це Сватове.
Да, спасибі вам.
Так що
Listen to your heart when he's calling for you.
Listen to your heart. There's nothing else you can do. I don't know where you're going, and I don't know why, but listen to your heart before you tell him goodbye.